Можно подольше послушать э, Коцюбинскую сторону. Вот Киев.
А до вас зайде зараз, ми ж по черзі так.
Давайте почнемо. Будь ласка.
Слово, слово, да?
Ну так?
Ну, на сьогоднішній день е,
Ну, напевно, встаньте, представтеся, хто ви є.
Євстифеєв Владислав, я представник е, селищної ради, я голова депутатської групи більшості Коцюбинської селищної ради.
Будь ласка.
Ну, на сьогоднішній день афера е, це не Коцюбинська, яка відстоює свою територію історичну. Я надам всю документацію, яка є, і межа є, і містобудівна документація є, і в судах це було представлено, і тому ми Києва виграли всі суди, що стосується і генеральних планів, і встановлення межі, і інвентаризації е, е, меж населеного пункту, і у лісопаркового господарства на сьогоднішній день теж є. Афера в чому? Межа Києва не буде затверджена, ви знаєте, ближчим часом. Генерального плану, кстати, у Києва теж нема. Хтось каже, що у нього є дві тисячі другого року генеральний план, і він не погоджений з областю, немає експертизи. Взагалі, є генеральний план тільки вісімдесят шостого року. Ви погляньте, де там знаходиться зелена зона. І на сьогоднішній день саме кричуще, що є. Лісопаркове господарство комунальне е, підприємство вирубує цей ліс. Він називається санітарними е, чистками, це сплошна чистка, ви побачите, там на території сімсот гектарів нема вже дерев. Там все сухостой, там все буреломи. О чому річ? Хто кого спасає сьогодні? Так що Коцюбинська зацікавлена, щоб не кінець, кінець кінцем єдиний спосіб затвердити межу. Ми вже прийняли рішення про національний парк, розробити, дати доручення Міністерству навколишнього середовища, розробити проект розмежування території національного парку, винести на президенту і отримати указ президента. І не Біличанська Святошинську філію, а Коцюбинську національну, або Коцюбинську філію. Бо коли кажуть Біличанський ліс, не існує такого Біличанського лісу. Якщо казати історично, це Берковецькі ліси. Біличанський ліс – це вигадка на сьогоднішній день. Там є станція Біличі, да, там є село Біличі, яке увійшло в Київ, і станція Біличі, яке увійшло в, в посілок Берковець. І якщо хто не знає, то в сорок першому році посілок Берковець – це е, хутір Берковець, який знаходиться між кладовищем Берковець і Ашаном, це територія дачного поселення. А станція Біличі – це оця от маленька краплина на сьогоднішній день. І вони були об'єднані. Сьогоднішній день посілок Берковець знаходиться повністю у Києві, а е, всі кажуть, що оця от малюнка вісімдесят сім гектарів, чомусь на Верховній Раді є така цифра. Ця Верховна Рада не є е, земельним, займається земельними питаннями. У нас є облік земель, веде об, Держкомземи області, Ірпеня, і там ведеться облік земель чотири тисячі шістдесят п'ять гектарів. Побачите, індексна кадастрова карта є, генеральний план є, проекти є. Проекти встановлення меж сорок першого року, проекти встановлення меж шістдесят восьмого року.
Так що це поки все. Я просто рахую, що треба необхідно ознайомитися з нашими документами. У нас є, ми надаємо всі документи, ви побачите різницю.
Так, так. Е, Пане, пане прокурор, прошу.
Ну, давайте я трохи поясню вам. Громадянин Євстифеєв Владислав Миколайович, він є депутатом Коцюбинської селищної ради і голова земельної комісії ради.
Містобудівної комісії.
Містобудівної комісії. Тепер вам пояснюємо, чому він так захищає і так говорить, що всі неправі, крім нього.
Профільної можна. Да, все правильно.
Громадяни Євстифеєв, згідно наявної інформації, перебувають у володінні близько сотні земельних ділянок площею нуль п'ятнадцять га кожна. Тепер вам ще щось пояснювати. Я думаю, цього достатньо, що людина так захищає, представте, будь ласка.
Я, я вам скажу.
Поки що.
Чого вона так захищає людей з Дніпропетровської, Вінницької та інших областей. То, що тут такі некрасиві речі прозвучали про прокуратуру, є вищі суди, апеляційні і таке інше. Я впевнений, запевняю вас, що всі суди приймуть позитивне рішення і наші позова будуть задоволені.
А якщо можна, ні, я хочу запитання до представника, е, до го- ви голова комісії земельної?
Я, я, я доповню. Е, містобудівної комісії.
Тобто ваша комісія ухвалювала рішення щодо...
Е, Я депутат десятого року, а рішення про надання земель ділянок було у восьмому році. Я не був депутатом Коцюбинського.
Вони перепродавали.
Е, Перепродавали. Я був, я виділяв е, ділянки. Е, Інформація, що вони належать зараз мені, ця інформація вже застарілась, вони мені не належать вже, вже давно.
Ви вже їх продали.
Е, Секундочку, я скажу таку річ. Є таке в нас поняття приватна власність.
Є, да.
Хтось може купити, хтось колись сказав, що а, м- мій договір є недійсним. Ні, ніхто не визначає, навіть суд, який скасовує таке рішення, він договір нікчемним не визнає. Е, е, я захищаю тут тих людей, селян, які отримали земельні ділянки, у яких скасують ці земельні ділянки, вони ніколи не отримують.
А скільки селян отримало земельні ділянки?
Біля двохсот.
Скільки е, мешканців е, сел-
Мало того,
Коцюбинське.
селища Коцюбинське?
сто шістдесят десь, сто шістдесят.
сто шістдесят з п'ятисот одного.
Але, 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 е, зрозумійте ще, що за,
п'ятсот одна.
Із них сто п'ятдесят належить
за, за цей період, за цей період були вони перепродані, і там вже біля там, е, ста ділянок належить коцюбинчанам, які тут проживають, які купили ці земельні ділянки.
Тихенько, тихенько.
своїх ж коцюбинчан.
Ну, ті, хто продавав, хто продавав, хто, хто залишив, хто не залишив ці земельні ділянки.
Тих, що швидше е, придбати.